Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про наземний транспорт і сконструюємо автівку. Першим видом дорожнього транспорту були коні і воли, несучи товари по брудних доріжках, які часто збігалися зі стежками звірів. Але це було не дуже зручно. І перш ніж винайти автомобіль, одним із найважливіших винаходів людини є колесо. По-перше, тому що воно не має аналога в природі. По-друге, тому що колісний екіпаж слугує людству багато тисячоліть і залишається основою всіх видів сучасного наземного транспорту. У Месопотамії ще в третьому тисячолітті до нашої ери були відомі колісниці. Наступним логічним кроком у розвитку сухопутного транспорту стало створення штучних наземних доріг. Це була видатна подія в історії людства, оскільки ці дороги можна було прокласти в будь-яку точку суші. Винахідником першого автомобіля у світі вважається німецький інженер Карл Бенц, який побудував свою машину з двигуном внутрішнього згорання в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Мангаймі. Паралельно з ним працювали інші винахідники, проте саме Бенцу вдалося запатентувати свій автомобіль та розпочати серійний випуск у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. А от першим українським автомобілем став автобус, створений у механічній майстерні інженера Стасюлевича у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Не менш важливим наземним транспортом є залізничний. У тисяча вісімсот четвертому році британський інженер Річард Тревітік створив перший паротяг, який міг пересуватися по рейках. Важливим проривом стало будівництво залізничної лінії Стоктон-Дарлінгтон у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, де паровоз Джорджа Стефансона «Ракета» здійснив успішні перевезення.
А у тисяча вісімсот шістдесят першому році збудовано першу в Україні залізницю Львів-Перемишль. Тож я вам сьогодні пропоную сконструювати ось таку автівку. Для цього нам з вами потрібен квадратний аркуш паперу будь-якого кольору. У мене вийшла ось така автівка, а ви можете сконструювати свою. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!